Паніка серед наших абітурієнтів з Польщі відміняється. А вчора Міністерство освіти все-таки дійшло до того, що вирішило трошки послабити свої, скажімо так, умови і відправило університетам і опублікувало на себе сторінці інформацію про те, що все-таки не всіх стосуються ці нові зміни. А саме, по-перше, це не стосується тих, хто закінчив навчання в школі, тобто матуру здавав в Польщі. Їм не треба підтверджувати знання польської мови, вони просто, як завжди, і до цього поступали. Ті, хто має зданий екзамени, матуру, чи як там за кордоном може це називатися, вимагається, але залежить від того, коли конкретно вони подавали заяву до вступу. Якщо заява до вступу, по вступу подавалася до кінця червня, на них розповсюджуються старі умови і ніякі підтвердження мови не потрібні. Ті, хто подавався з першого липня до кінця липня, їм треба підтверджувати мову, але університети самі можуть вирішувати, як вони це підтверджують. Або це внутрішній екзамен, або якісь інші там школи і так далі. Тобто університет сам вправі вибрати, чим абітурієнт підтвердить. Ну і ті, хто вже подавав свої документи, починаючи з першого серпня, діють повністю ті умови, які були описані. Здача тільки екзамену або панствового, або Е Ц Л, або Т Л С. Ну і послаблень вже ніяких. Як мінімум для тих, хто вчився тут в Польщі, це велике полегшення, тому що багатьом університети ще в понеділок відправили повідомлення про те, що все, їх ніхто приймати не буде, що bye-bye. А вже в середу-четвер вже почали приходити повідомлення про те, що вибачайте, ми передумали, все окей, поступаєте. Так що в більшість дітей все-таки можуть розслабитись. Якщо вони вчилися польською мовою, то ніяких складнощів зараз вже в них немає. Ну, а ті, хто приїхали з дипломами, з атестатами з України, ну, що тут поробиш? Доказувати знання польської треба, це було питання часу.